У дві тисячі чотирнадцятому році попередній уряд арештував безпрецедентну суму коштів, які мають відношення до розкрадань командою Януковича. Це півтора мільярда доларів, які знаходяться в державних банках. За цей період часу і попередній уряд, і поточний уряд неодноразово зверталися до українського парламенту щодо прийняття відповідних законів про спецконфіскацію. Понад вісім разів були спроби в парламенті прийняти ту чи іншу редакцію закону про спецконфіскацію, і через і об'єктивні, і суб'єктивні причини цей закон не голосувався. За дорученням прем'єр-міністра Міністерство юстиції включилося спільно з європейськими партнерами, тому що певні депутати мали спекуляції на те, що європейські колеги не підтримують такого роду механізм. Мін'юст включився весною в цей процес, і ми спільно з робочою групою депутатів всіх фракцій коаліції та нашими європейськими партнерами розробили ще один варіант законопроекту по так званій цивільній спецконфіскації. Я хочу доповісти, Володимир Борисович, що експерти Європейської комісії оприлюднили свій висновок, пішли нам на зустріч, зробили виняток і зробили цей висновок публічним. Він є на відповідному сайті. Це спільна позиція експертів проекту Європейської комісії щодо підтримки реформ юстиції в Україні, який дав абсолютно позитивний висновок на текст законопроекту. Цей законопроект треба було голосувати ще позавчора, тому що він дає механізми нашим правоохоронним органам стягнути в дохід держави понад п'ятдесят мільярдів гривень, які вкрай потрібні зараз і українській армії, українським пільговикам, пенсіонерам, вчителям і бюджетникам. За вашим дорученням Мін'юст вносить від уряду даний законопроект, і ми просимо депутатів парламенту невідкладно його прийняти.